Ергономіка – це наука, яка вивчає діяльність людини задля покращення і поліпшення умов використання тих чи інших предметів. Мирного вам дня, любителі гострого! Під час створення і проектування своїх моделей, а саме зараз ми розглянемо модель кухонного ножа Шеф авторський два. Секрет ергономіки цієї моделі в руків'ї. Я його розробив таким чином, щоб воно було підняте відносно ріжучої кромки і давало можливість оператору різати на обробній дошці, не зміщуючи дошку на край столу. Ви працюєте на обробній дошці і рука у вас не впирається, ви пальчиками не впираєтесь в обробну дошку. Це дуже зручно. Шеф авторський два зі сталі п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф. Медична нержавійка. Я її термічу на твердість п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Слісарка. Спуск від обуха, заточка мікрофаска. Завдяки такій слісарці ніж, ніж виходить дуже легенький, тому що під час слісарки я забираю майже весь метал. Накладки. Термоясень. Фіксація накладок, вінти, нержавійка після вороніння. Ширина ножа чотири з половиною сантиметри. Довжина ріжучої кромки двадцять один сантиметр. Довжина руків'я одинадцять з половиною сантиметрів. Ніж дуже зручний і практичний. Є вже відгуки від власників, тому кажу, що він практичний, отримавши відгуки від власників такого ножа. Кого цікавлять вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь. Ножи ви можете комплектувати обробними торцевими досками. На даному відео ви бачите дошку торцеву з дерева ясень на силіконових копитках з габаритними розмірами сорок на тридцять. Для захисту ріжучої кромки виріб можете комплектувати шкіряними ножнами. В тому випадку, якщо ви виріб берете з собою в зону барбекю або на природу.